І так, друзі, всім привіт, ви на каналі MaKsPRof, і сьогодні виходить у нас друга частина цього страшного ліфту. Будемо виживати, я вже дожив до шостої години, надіюся, що сьогодні хоча б двадцять годин пройдемо, хоча я не надіюся на це, я сподіваюся, що ми хоча б десять пройдемо. Ну що ж, друзі, не будемо довго тягнути, бажаю всім приємного перегляду. І починаємо виживати в цьому ліфті страшному. Я думаю, тут все буде дуже цікаво. Ну що ж, поїхали. шість годин ми протрималися в першій частині, і ось ми починаємо з цих шести годин. Тільки за цим бікончиком, якого дуже мало хп, я йому вже казав: візьми, друже, будь ласка, візьми бинт, ось тобі, я кладу, кладу, друже. Візьми бинт. Так, так, юзай, юзай, я для тебе це поклав, ось. Юзай і все. Заморозилось, друзі, на шість годин. Надіюся, що пройдемо набагато більше. Так, у нас є вода. Воду можна заливати в батончик. Оцей. Ні, можна воду зараз випити. У нас і так небагато води. Давайте заберемо. І в нас є ще ось така штучка. А де наш? Де наш? Ага, ось у нього є. У нього ХП є, все добре. Ми зараз кладемо ще одну. У нас же full бак майже води. У нас, на жаль, а ні, є одна їда. У нас є їжа, у нас є поки що все добре, поки що. Я надіюся, що так буде і надалі, але, ну, все... Початок був дуже складний, ми були взагалі в п'ятьох, якщо не помиляюсь, ми грали в п'ятьох, і зараз нас залишилося всього-навсього двоє. І то ХП у нас не зашкалює. Тому це буде дуже складно, надіємося, що десять годин пройдемо, друзі. А ви напишіть в коментарях, скільки годин проходили ви в цьому страшному ліфту. Фух, я вже навіть, як і знаєте, звик до цього страшного ліфту. Дуже було складно дійти до цієї шостої години, тому що то лагало, то закривало двері. Знаєте, в цьому ліфті багато чого цікавого. Опа, у нас є ключі, це дуже добре. Зараз ми відкриємо перші двері. Давайте ось ці відкриємо. Опа, ось ці відкриваємо. Відкрили ж, правильно відкрили. І ось ці давайте ще відкриємо, і буде взагалі кайф. Ці відкриваємо, тут у нас нікого немає. Нікого такого, хто може нам знести ХП, я маю на увазі, що це таке, я не знаю. О, це їжа, якраз мені вона дуже зараз потрібна. Зараз треба хоча б ще трошечки їжі нафармити. Що це? Бинти в нас теж є. Зараз я віддам ці бинти нашому другу, який теж з нами грає. Залишається п'ятнадцять секунд. Зараз я бинти викладу. У нас є ще одна їжа. Давайте бинти сюди. Аптечки я, на жаль, собі, вибачай, друже, але аптечка у нас вже є дві їжі. Це дуже добре, друзі. Це насправді дуже добре. Зараз фул їда у нас є. Плюс є води багато, ні, на жаль, що ми не встигаємо. Давай швидше біжи сюди, ми вже живемо дуже багато. Треба зараз закрити двері. Давай, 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 заходь. Заходь і замикаємо ці двері, друзі, все. Зараз головне вижити, зараз е- просто не померти. Хоча б... Давай, я тобі тут поклав ще один бинт. Іди до мене, я тобі поклав ще один бинт. Ще один бинт поклав, друж. Дивись, дивись, дивись. Ось для тебе кладу бинт, забирай і лікуй собі ХП. Нам зараз повинно, щоб він вижив. Він дуже гарно вміє грати, як я помиляюсь, він такий, він... Тихо, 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 лава, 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 стоп, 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 стоп. Я зараз застрибну сюди. І швиденько сюди. Ні-ні-ні, ні, все, друже. Друже, головне, ти живий. У мене багато ХП.
Та хоча в нього теж немало, знаєте. Ну, але до мене не дійде, до нього теж, і це дуже добре. Зараз треба подивитися, скільки залишилося бензину в нашому генераторі. І ми вже живемо сім годин. Хто доживав до цього моменту, друзі, напишіть в коментарях, і чи взагалі проходив ви цей ліфт, який двадцять чотири години, друзі. Якщо ми не пройдемо і зараз цей ліфт, ну, я думаю, ми не пройдемо, і це обов'язково треба буде виживати ще й третю частину робити, то давайте під цим відео назбираємо двадцять лайків, і я відразу випускаю другу частину. І з цієї частини, до речі, друзі, були дуже великі проблеми, то в мене не вистачало часу її записати, то я просто не міг дійти до шести годин. І ось зараз я дійшов, що таке, що таке? Ага, нам треба ось цю штучку, у мене її немає, а у нього вона є. Вона є у нього? Так, вона, він її чинить, все. По ХП все добре, зараз сім тридцять вже годин, ти її виль... А, все, він її зробив, все добре. Бензин. О, у нас бензину майже не залишилося, треба зараз за-, за-, зупинятися сто відсотків, у нас взагалі не залишилося майже бензину. Давайте свічу ось цю ми викладемо. У нас дуже багато тут вогнепальників, вогнегасників і всього такого. Давайте зараз сюди швиденько застрибуємо. Хто вміє так робити, теж напишіть в коментарях, це дуже крутий лайфхак, тому що тут поки до тебе майже не можуть дістати. Ось так, друзі, ми зараз витискаємо по максимуму. О, а чого свічка валяється? Вона що, затухла? Чи щось таке? Але ми зараз тут виживаємо. Що у нас тут? Тут нам треба зараз вижити від пауків, це дуже легко, двадцять одна секунда. Ми живемо. Найголовніше... А, вода вже теж... А, ні, ми можемо попити, у нас повний бачок їжі, нас не так багато, а ось води дуже багато. Дві їжі, але я її не буду зараз дуже сильно, хоча хотілося б поїсти, напевно, краще зараз, коли пройде ось ця атака пауків, все ж таки поїсти. Ну, а поки що чекаємо. Ну що, друзі, ціка-, чекаємо, чекаємо, <laughs> хотів сказати, чекаємо, і їжі вже не так багато, мені треба зараз поїсти. Все, він теж, йому теж треба поїсти. Зараз фул по їжі, фул по, майже фул по ХП. У нас е, просто різні, різної не потрібно. О, у нас закінчився бензин, і ось це вже дуже бага-, погано, тому що у нас немає, на жаль, немає. Ну давайте зараз, знаєте, що зробимо? Зроблю тут, е, це вже зроблю, давайте зараз купимо бензин. Купимо бензин зараз за дев'ятнадцять робаксів. І в нас тепер є бензин. Заправляємо його тепер зараз. Все буде добре. Я заправив бензин, друзі, за дев'ятнадцять робаксів. Зараз тут я вже задоначу. Ну хай буде, хай буде. Хай буде зараз нам бензин, це буде дуже добре, якщо ми зараз зможемо пройти цю гру. Це буде прям супер круто. Фух, я надіюся, що зможемо. Зараз не зря знатив і зможемо пройти всю цю гру. У нас зараз full бак, full бензин. І дев'ять годин ми вже зараз витискаємо. Так, друзі, зараз у нас ліфт зупиняється, у нас дев'ять годин дев'ятнадцять секунд, чи дев'ять годин, напевно, дев'ятнадцять хвилин. О, є бинт, є свічка. Не знаю, чи вона потрібна, ось це питання. Вона, напевно, ой-ой-ой-ой, а, хоча, хай б'є мене. Як цю свічку виложити? Ось питання. Вона мені просто не потрібна, ось в чому прикол. Давайте ось це повідкриваємо. Так, хай він знову у мене врізається. Це теж зніме дуже багато хп, але нічого страшного. Стоп, а я що, сам залишився?
Тільки не кажіть, що я залишився зараз сам, будь ласка, я не хочу сам залишатися. Можна якось показати лідерборд? Ні, все ж таки не вся. Не сам, він теж ще живий, мій цей партнер, як можна сказати по-іншому. Такс. Водичка, водичка у нас є, водичку можна і випити, в принципі, вода у нас є. дев'ять хвилин, зараз давайте все тут повідкриваємо. Мінус п'ять секунд, а хто це? А, це оця миша, вона дуже мене дратує. Це я її прямо, ну це найгірше, що може бути, це ось ця мишка. Такс. Давайте зав'язаємо бинти, напевно, зараз. Бинти в нас є. Бинти в нас є, що ми можемо? Ми можемо зараз воду сюди налити. Води в нас вже закінчується потрошечки вода. Свічка в нас чомусь валяється, я не знаю <laughs> чому, до речі, чому ця свічка валяється, я взагалі не можу зрозуміти. Давайте це викладемо. А, ми не... я не можу викласти, а що тут щось є? Ні, нічого немає, але викласти я, на жаль, сюди не можу. Ну, давайте свічку викладемо. Ні, я не можу теж викласти ні свічку, нічого, хоча у нас є свічки. Треба зараз шукати їжу. Їжа зараз дуже нам потрібна, тому що у нас лише одна в запасі їжа. І тут лише вода. Вода то в нас є, хоча, дивіться, в мене... О, бензин, а чому ніхто не забирає бензин? І воду. Воду теж можна налити, чому ми не забираємо її? Тут дуже прикольно все. п'ятдесят дві вже монетки в мене є, до речі, ми можемо за ці п'ятдесят дві монетки купити їди. І зараз у нас full бак води, це дуже добре, але їжі немає. Вода є, але їжі немає. Хоча в мене ще й не так прямо критично з їжею. Я критично трошечки з ХП. Але нічого, зараз ми все залутнемо. Ні, більше їжі немає і, на жаль, секунд більше нас на цій кімнаті. Ну це найжа- найжахливіша кімната, що я бачив. Це прямо, ну тут немає луту взагалі. Давай, друже, будь ласка, заходь, швидше, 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 давай, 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 давай. <laughs> Подивіться на це, що це таке взагалі? Що це таке? Як таке може бути? Що це таке? Що це, це взагалі було? Що це? Чому ти такий маленький, друже? До речі, загадка, що свічка досі працює. Так, я не можу. Що сталося, що сталося? Ага, нам треба ось це, ось це. Зараз ми це робимо. Це ми викладаємо. А чому я не можу? Опа, виклав. Давайте ще це викладемо. А це чомусь я не можу викласти. Чи виклав все ж таки? Ні, не можу, на жаль, викласти. Напевно, через те. А чому я не можу все ж таки сюди викласти? Нічого не можу. Ось це можу викласти? Ні, не можу навіть це викласти. Ой, це прикол. Так, п'ятдесят три, є вода, і в нас є, на жаль, лише одна їжа на двох. Це дуже неприємно, але є вода. О, тихо, ще й атака миш. Давайте. Опа, сюди. Ой-ой-ой, не дістав. А ось другого вже дістав. Так, це дуже легко. Це дуже легко робити, тут мене миші не дістали. А чому ти не хочеш? Тебе зараз їдять, що ти. О, він не може. Давайте на себе, друзі, візьмемо цю відповідальність на себе. Просто хай вони на нас йдуть, але не на нього. Давайте, миші, на мене.
Ідіть на мене, вони на нього. У нього вже немає ХП, і він, напевно, через те, що він дуже маленький, не може нічого робити. Ну давайте, давайте на себе їх відволічимо. Хай йдуть на мене. Хай йдуть на мене. У мене є ще аптечка, я можу його, її віддати, звісно, але чи треба і чи це буде гарно. Давайте зараз це заправимо бензину, напевно. Заправляємо full бак. Ну, ми прямо дуже круто тримаємося. А можливо, і пройдемо гру. А можливо, зараз все зробимо. Так, тримаємося і далі, давайте. Води, ну вода є, вода є, їжі немає дуже багато, і в нього ХП немає. Що це таке? Що це сталося? Знову, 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 знову треба вилі... це робити зараз. Ремонтува... Ремонтуємо наш кондиціонер. Давай, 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 давай. Все відремонтувалося, бензин є. Зараз може зламатися ще щось, наприклад, ось це. Що ще може зламатися? Ну і все. Ось це, ось це і ось це може зламатися. Можливо, зараз маски потрібні будуть. Маски у нас є. Газова маска, ось це проблема, у нього її не було, а в мене вона була. Зараз у нас ця штучка, в нас є маски. У нас є маски, ми можемо плавати і все робити. Оце дуже прямо прикольно, мені прямо дуже подобається ось це робити. Це прямо реально дуже прикольно. Дивіться, просто як красиво, по-перше, під водою. У нас дуже багато непотрібного. Ось ці ключі, вони прям взагалі не потрібні. І вогнегасники, я вважаю, теж не дуже. Ось у нас є ось така масочка. А в нього є ж маска, правильно так. В нього давайте йому зараз, напевно, викладемо аптечку. Я думаю, чи можливо собі краще. У мене є сімдесят дві монети, давайте йому краще викладемо. Ай-яй-яй, я не можу сюди викласти. А куди взагалі можу викласти? А ось сюди не можу. Що я зробив тільки що? Ні-ні-ні, я не можу чомусь викласти аптечку. Давайте зараз вода закінчується. І треба зараз якось викласти йому аптечку. Але як? Питання лише одне, як це зробити? Я не можу нічого. Ти, ти маєш, ну я маю, а, я маю full інвентар, ось чому я не можу. Ай. Йому не можна помирати зараз, взагалі не можна рухатися. Взагалі не можна зараз рухатися, просто ось так стояти. Стоп, а якщо я не помиляюсь, то свічками... Ні-ні-ні-ні-ні, свічками я нічого не можу зробити. Все, все пройшло. Фу, застопилося в нас все. Я думаю, ми можемо зараз заюзати аптечку. В нього теж небагато хп, але я заюзаю собі аптечку, не знаю, як це допоможе. Але якщо я зараз знайду ще одну, ось щось є. А, це вода. Вода нам... Їжі немає, у мене вже майже немає їжі. І в холодильнику теж вона вже не залишається. І в холодильнику її теж немає вже. Оце дуже погано. Це дуже погано. Треба і сюди зайти. О, тут є щось. Тут є ще й привиди, але в мене є ХП, є їжа. Тепер є їжа, я її можу забрати і покласти. Ні, мене. А, мене самого нема. Ну добре, з'їмо зараз, можливо, ще одну знайдемо. Давай, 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 швидше відкривайся. Нам не можна тут залишатися надовго. Маска у нас є, вона нам не потрібна. Фух, вже складно, вже дуже складно. І тут нічого у нас немає дуже крутого. Взагалі немає ні їжі, нічого. Ні, ось щось знайшов, це саме їжа. Це саме їжа, і я її краще покладу в холодильник. А можливо зараз. А де мій друг? Де мій друг? Так, стоп, стоп, я викладаю ось це. Хай в мене вбивається цей привид. Добре, хай, хай вже вбивається. Давай вже, вбивайся в мене. І де наш друг? О, там око, це дуже страшне, воно дуже багато зносить ХП.
Це прямо дуже складне око. Так, сюди можна заходити? Тут нікого немає, ні, начебто нікого немає. О, є аптечка, це дуже круто. Те, що є аптечка, це дуже круто. Давай я тобі її покладу якось. О, а, в нього теж вже full H P. В нього... Він знайшов десь теж аптечку. Він теж десь щось знайшов, що у нього тепер full H P. Це дуже добре. У нас тепер у обох full H P. І це прямо супер круто. Так, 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 тут нічого не бачу, тут теж нічого немає. Давайте відкриємо цю половину, тут теж нічого немає. На жаль, п'ятдесят сім секунд у нас залишається, нам треба щось десь знайти, ось сюди пройти. А, і воно вже на мене дивиться. І воно вже мене побачило. Оце дуже погано. Зайти в ту кімнату ми, на жаль, ну ми можемо туди зайти, але зараз дуже багато H P ми втратимо, і чи потрібно. У нас є все, у нас є ще все для виживання, все. У нас немає лише нормальної їжі. Ось ще одна аптечка, він, напевно, сюди взагалі не ходив. Давайте ось це. А тут взагалі одни, один ось такий боксик стоїть. Так, тут вже й навіть темно, тут нічого навіть не видно вже. Ой-ой-ой, це вже прямо супер. Так, сюди заходимо, це вже прямо страшно, якось сюди навіть заходить. Так, сюди, сюди, немає нічого, немає нічого. Є свічка, вона нам не потрібна. Ще одна, вона нам теж не потрібна. Давайте відкриємо і цей, і цю половину. Тут теж, тут лише привид. Тут лише привид і десять секунд до кінця. Треба вже бігти в ліфт, але давайте ще щось пошукаємо. Сюди забігти не можемо. І їжі, на жаль, вже теж багато немає. Але єдине, що ми можемо зараз зробити, це що? Давай, заходь сюди, будь ласка, де мій друг? Де мій друг? І ще й привид цей. Давай. Цілуй мене вже. Де мій друг? Він біжить. Ой-ой-ой, швидше біжить, друже, тому що там вже дуже багато. Чому ти такий маленький досі? Давайте зараз швиденько ми закриваємо все. Фух, у нас є аптечка. У нас є аптечка, ми можемо, в принципі, в принципі, ми можемо зараз купити їжі. Давайте ми так і зробимо. У нас є... А, так у нас дві, ми можемо три зробити навіть. Фу, я вже думав, що це кінець. Ні, вода є. Давайте її відразу зарізаємо воду, їжу, все є, все добре. Далі, що сталося? Fire, нам потрібен fire. п'ять, п'ять, п'ять і швидко тушимо, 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 тушимо. Зараз по максимуму треба натискати, будь ласка, давай, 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 давай. Вже тримаємося дванадцять годин, вже тринадцята пішла. Вже тринадцята година, друзі, ну це прямо просто щось неймовірне. Я ще так довго не тримався. І я не можу нічого викласти. Ось в чому питання, вже все, тут немає нічого. І є місце, але я чомусь, ну, типу, пише, що інвентар заповнений, там, ну, щось таке. Дві їжі є, вода є, все добре. Фух, можемо трошечки відпочити, у нас є масочка від газу, все добре, можемо взагалі зачилитися, ось так ось просто постояти. Ну, нормально, нормально, поки що йдемо тринадцять годин, тримаємося. Можливо, ми зможемо пройти це все в пер... в другій, точніше, частині, зараз все це пройти, і я буду просто в шоці, якщо ми зараз пройдемо, друзі. Ну, я не знаю, що можливо зробити просто третю частину і випустити це все потім.
Чи краще просто ось таку одну довгу-довгу частину щось зробити і не робити вже третю частину. Це вже, в принципі, я потім це вирішу. Ну, я думаю, що, напевно, зроблю ось таку одну довгу другу частину, дуже довгу. Тому дивіться її, друзі, до кінця, тому що тут буде ще дуже, я думаю, багато цікавого. Якщо ми зараз не помремо, дуже тупо і щось таке. Ну, я думаю, все буде добре. Зараз ми пройдемо весь цей ліфт, і це буде дуже круто. А потім будемо якісь, давайте потім, давайте все ж таки під цим відео назбираємо двадцять лайкосів, і я буду в цьому ліфті якісь шукати прикольні штучки, якісь, як легко можна пройти, чи щось таке. Так, зараз нас лава. Зараз нас лава, і просто можна сюди стати, так. О, а ти там не потонеш чи... Ні, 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 він не потоне, схоже. Ні, ні, він не потоне, все добре. Він стоїть на ось цій кришечці, і, до речі, бензину у нас вже немає. І робаксів мене, я не помиля... якщо не помиляюсь, то вже теж немає. Я вже не куплю. Зараз після лави треба подивитися, скільки у нас взагалі залишається бензину. Але живемо ми вже доволі багато. п'ятнадцять годин ми вже живемо в цьому ліфті. І ми просто його зараз пройдемо. Так, бензину вже дуже мало, і його ніде немає. І його ніде немає, і взагалі нічого немає у нас, ми нічого не можемо купити тут, ніде. Його можна тільки знайти. Так, є аптечка, в нього теж є багато хп, в нас є, в принципі, багато води, прямо супер багато води. Але, на жаль, немає багато їжі, і це проблема. І це зараз наразі найбільша проблема. Ми можемо виходити нарешті. п'ятнадцять годин ми протрималися і можемо виходити. Зараз треба заюзати як, між, як можна більше всього. Давайте візьмемо воду відразу, що це таке, нам зараз воно не потрібне. Так, давайте сюди, сюди, сюди. Немає нічого, не бачу. О, є! У нас є шоколадка, і це дуже добре. Так, давайте відкриємо ще щось. Ні, не бачу нічого, це нам не потрібно. Знову ця миша. Ну вона мене просто переслідує. Я її так ненавиджу, тому що вона, по-перше, вона швидко бігає, а по-друге, в неї дуже багато хп, і ще одна миша, і є вода. І це дуже круто, тому що ми зараз заповнимо ще нас автомат, тому що, якщо не помиляюсь, хтось вже там попив. Так, попив води, тому можемо заюзати автомат. Фух, на одному, на одному, друзі, диханні зараз я проходжу цю гру. Все є, але нічого немає. Знаєте, ось якось так все це виглядає. Все є, але все ж таки нічого немає. Піца. Піца — це дуже добре. Зараз треба побігати, пошукати бензин, тому що бензину реально не вистачає. Якщо ми зараз поїдемо і не знайдемо все ж таки бензину, то я думаю, це буде кінець. І ой-ой-ой-ой-ой, мене заморозило. Мене заморозило і все, мене їдять. Мене їдять і дуже жорстко, я не можу рухатися. Я не можу рухатися, мене око, мене заморозило. Воно за мною гониться, ой-ой-ой, і бензину у нас теж немає. Ми не знайшли бензин. І це дуже погано. Це зараз прямо найбільш погане, що може статися, тому що все, у нас там просто на краю бензинчик, і його немає ніде, я не бачу бензину, ну ні, ну чому? Чому немає бензину взагалі? Око, воно зараз буде стріляти по нам, і це дуже погано. У мене є ніж, і це взагалі дуже круто, це взагалі дуже круто. Так, їжа є, ніж є. Все є, але немає бензину.
І його немає бензину, реально. Я, я його не можу ніде навіть же ж купити. Не можу, лише ліхтарик можу купити, але навіщо? Питання навіщо? Так, є їжа, ми зараз можемо викласти її. У нас вже є дві їжі, але зараз, якщо дуже ми не знайдемо бензин, то це дуже просто, це буде дуже просто погано. Ми зараз просто програємо, якщо ми не знайдемо жодного бензину. Так, з ока це теж дуже складна штучка, тому що ми не можемо пройти туди. Можливо, там бензин, треба йти. Треба ризикувати. Так, сім секунд, так, є ризик, але бензину немає. На жаль, бензину немає, і мене ще заморажує око. Мене ще заморажує око. Оце дуже зараз погано, тому що вже починається ось ця штучка, яка зараз мене зловить. Будь ласка, будь ласка, швидше, швидше, все. Око мене відморозило, але ця штука, вона зараз мене може заморозити. п'ятнадцять годин ми протрималися, і треба зараз почекати, і все, ми закриваємо, все дуже добре. Ух, одинадцять нас є, в нас немає, єдине, чого в нас немає, це бензину. Все є, але немає самого найголовнішого бензину, і він вже закінчується. Зараз він стане і все. І ми, схоже, програємо. Ну, ми не програємо, у нас зараз буде дуже багато зніматися ХП. І немає жодної просто аптечки. І що робити взагалі немає уяви. Я взагалі не маю. О, у нас ще й риск води. У нас ще й риск води, але все це добре, тому що в нас є маска. Маска нас зараз врятує, але ви бачите наш бензин. Бачите, через маску. Все, він закінчився. Він закінчився, і зараз у нас немає світла. Немає світла, так, нас врятує свічка, але в нас зараз потоп. І в мене вже немає робаксів, щоб купити ще один фул бензин. Невже ми не зможемо пройти цей ліфт? Ну невже? Трошечки залишається, ми не зможемо пройти цей ліфт. Ліфт, реально? Ні, такого не може бути, будь ласка. Давайте зараз ми що? Ну я не знаю, open. Давайте купимо. Ні, у нас навіть немає монет. Немає монет, щоб ми заюзали. Так, зараз треба заюзати. Зараз, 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 зараз закінчився. О, світ вімкнув. О, в нього був бен... Він що купив? Він теж задонатив чи що? Фу, бензин купив. Він теж задонатив, друзі. Схоже, ми пройдемо цю гру. Дякую тобі, друже. Я розумію, тому що бензин з гри він додає лише половину. А можливо і ні, можливо я зараз помиляюся. Ну мені здається, що він задонатив, тому що бензину не було, не було, а потім стало, не знаю, можливо він задонатив, не знаю. Якщо задонатив, то дякую тобі велике. Якщо не задонатив, то все одно круто, то ми можемо пройти цю гру. Зараз поп'ємо водички, у нас є їжа, можемо... Ні, їсти поки що я не буду. Будемо економити їжу, тому що її нас наразі дуже мало. Ой, спайдермени ці... <laughs> Спайдермени, кажу. Спайдери ці наші атакують. Ой-ой-ой, я ще не можу першого застрибнути, але другого застрибую. Він досі малий. Ось в чому питання. Так, давайте відволічимо цих павуків. Хай йдуть там. О, він застрибнув. Все, він застрибнув. У нього прямо немає ХП.
А я аптечку. Ні, я можу купити аптечку. Давайте зараз я куплю аптечку. Давайте зараз я куплю аптечку. Зараз ця атака закінчиться, якщо зараз він не помре, я надіюся. Він не тільки не помри. Давай я тобі викладу цю аптечку. Я не можу її викласти. Ай-яй-яй-яй-яй. Я виклав? Ні-ні-ні. Я не можу викласти. сім секунд, будь ласка, друже, протримайся. Протримайся, давай я на себе відволічу цих павучків. Все, вони закінчилися. Давайте ми зараз візьмемо цю аптечку. Ми йому дали цю аптечку, вона йому потрібніша зараз. Бери, друже, юзай цю аптечку, вона тобі зараз дуже потрібна. Мені вона не потрібна поки що. Я надіюся, що вона мені і не знадобиться, тому що вона нам, ну, вона потрібна. Ми зараз її не можемо купити. В нього є ХП, в мене є ХП, ми протрималися вже сімнадцять годин, вже майже вісімнадцять. Ну невже ми зможемо пройти? І ми ще й зараз в кімнату виходимо, у нас є все, щоб пройти зараз. Просто не програти, не десь не затупити ще й око. Це дуже погано. Воно зараз може заморозити, є ключі, це дуже добре. Ми зараз можемо відкрити. Давайте я відразу відкрию ось ці двері. І відразу відкрию ось ці двері. Все. А, ми можемо ще навіть одні відкрити. Давайте ще ось ці відкриємо, і це взагалі буде бомба. Так, нічого немає. О, ще одні ключі, це взагалі круто. Це прямо супер круто. Ой-ой-ой. А що там? О, це їжа. Ай-яй-яй-яй, куди? Боже, як я злякався тільки що. Мене аж підскочило серце трошечки. Я злякався реально, друзі. Але зараз це дуже. І він прямо. І цей, е, цей, це око, воно прямо стоїть. Стоп, питання. Я його можу бити? О, ні, я його не можу бити, воно мене тільки б'є, воно дуже сильно воно б'є. Мене зараз. Ні, мене вже немає самого їжі, тому треба зараз тікати просто. Просто тікати і шукати якусь аптечку, тому що немає аптечки, немає життя. І немає зараз в мене аптечки реально, я не можу її ніде знайти, просто сюди, будь ласка, давай хоча б одну. Хоча б одну, давай, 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 давай. Ні, немає, немає аптечки, реально немає, не бачу я аптечки. Що ж робити? Око, воно так, воно стежить за мною. І це дуже погано. Ще один мінус, друзі, що це. А, ще й привид. Ну добре, хай він вдарить мене. Але якщо ми зараз знайдемо аптечку, то це себе окупить, розумієте? Ні, ми не мо... я не бачу аптечки. Є бинт, фух! Бинт зараз нас врятував, це дуже круто. Бинт зараз реально врятував. Але аптечка була б набагато краще. Давайте ще сюди. Тут я вже був. Ні-ні-ні, я тут вже був. Ні, тут нам не треба. Давайте сюди, нічого нема. Сюди. Давай, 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 швидко відкривайся. Ні, знову нічого немає. Немає нічого тут теж. двадцять секунд, двадцять секунд. У мене є ще ключі. Можу ще відкрити ось цю двері. У нас є бензин там, так же ж, правильно, у нас був бензин. У нас є зараз їжа, дуже добре. Так, є аптечка. Що це? Що це? Це бензин! Це саме бензин, це саме те, що нам потрібно. А мого друга вбили! Я сам залишився, ну невже?
І ще й око мене зараз заморажує. І мене немає, мене немає аптечки. Невже я зараз не зможу пройти? Око заморажує, око заморажує, вже закінчився час. Треба зараз відразу роз- розвернутися і закрити двері. І залити бензин. Друга вбили, і це дуже погано зараз. Я залишився сам, але я думаю, що я зможу пройти, друзі. Якщо я пройду, то це я пройду за нього. Пройду за нього і просто це завдяки йому, завдяки йому я пройду. Якщо я пройду, то це саме завдяки йому. Друзі, ну як він міг померти так на, таким, на таких моментах? Ми повинні були проходити разом. <laughs> Ні, ні, ну чому? Чому ти помер, друже? Ну навіщо? Я б краще відволік на себе, у мене було теж ХП. Чому? вісімнадцять хвил... вісімнадцять годин. Ми вже тримаємося вісімнадцять годин, вже майже двадцять. Трошечки двадцять, там ще чотири годинки прожити і все. Все, ми перемогли, але ні. Тепер не так це буде круто. Ми вдвох, ми, ми ділилися їжею, ми пили воду з цього бачка разом. І він, на жаль, не зміг вижити. Чому? Скажіть мені, чому? Тепер самому. А, так, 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 у нас пожежа, це дуже погано. Зараз вона знімає дуже багато ХП, але зараз по максимуму тушимо. Ми повинні пройти за нашого друга, друзі, ми повинні пройти цю гру. Повинні просто. Це просто зараз наша number one. Ми повинні пройти це. Так, їжа, у нас є чотири їжі, він теж все приносив. Ай-яй-яй. Е, мені дуже шкода його, дуже. Опа, зараз наші кімнати. Я не знаю, чи треба йти взагалі в ту кімнату чи ні. Ось зараз відразу ось ця миша. У нас немає ні ХП, ні аптечок, але є бензин, є їжа. Ми зараз все це забираємо. Яй-яй, вони б'ються, вони дуже сильно б'ються. Мінус п'ять секунд у нас зараз вже. Так, бензин поки що ми не будемо витрачати і немає, немає аптечки, це дуже погано. Саме цього немає, і це найголовніше. Знайти зараз бинт. Ай, ще й око тут, ще й око, боже, боже, як же складно зараз тут виживати, просто дуже складно. Зараз не можна ж нічого робити, щоб воно до мене дотронулося, воно мене, до мене дотрагується, але нічого. Ми відкриваємо зараз як можна більше аптечок, у нас немає вже майже їжі. Нас... Давайте, а ми можемо відразу? Ні, ми не можемо зараз закрити, і це дуже погано. Давайте відкриємо шкаф. А ні, тут теж в шкафі не те, що нам потрібно. Теж в шкафі не те, що нам потрібно. І тут теж не те. вісімдесят секунд залишається протриматися, і я думаю, я просто не буду далі йти і все. сорок вісім секунд залишається, але все одно. Тихо, тихо. О, я помер! Ні, від привида! Від привида помер. Як? Як я міг? Я протримався дев'ятнадцять годин. дев'ятнадцять годин, друзі, я протримався і все одно програв, навіть з тим, тому що помер мій друг.
Якщо ми були б зараз вдвох, ми б не програли це сто відсотків. Ну ні, ми все одно програли, але це дуже крутий результат. дев'ятнадцять годин ми протрималися. Ви уявляєте, це дуже круто зараз. Давайте в лобі вийдемо, це прямо було супер круто. Ось ця, ось це виживання було дуже круте, прямо, прямо просто бомбезне. Це було дуже круто, дев'ятнадцять годин у нас тепер на таймері, на шість дев'ятнадцять, друзі. Ну що ж, на цьому, я думаю, будемо закінчувати нашу другу частину. Так, вийде ще третя, якщо ми, ми повинні пройти цей ліфт сто відсотків, тому, друзі, на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступній частині.